Вітаю, друзі! Сьогодні маємо 11 вересня. З вами знову Центр громадської аналітики «Вежа». Я його керівник Валерій Клочок. І сьогодні зі мною в студії Іван Ус, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Вітаю вас, пане Іване.
Вітаю вас, пане Валерію, а також вітаю всіх, хто нас дивиться.
Однозначно, я просив пана Івана, щоб ми сьогодні поговорили про санкції, мита і так далі проти Індії, Китаю і третіх країн, які купують активно Росії енергоносії. Ми обов'язково про це поговоримо, але я хотів би, пане Іване, почути ваш коментар з приводу того, як ви оцінюєте ситуацію довкола Польщі. Тому що на тлі політичного вбивства у США, таке складається враження, я маю на увазі вбивства Кірка, що Трамп взагалі зараз забуде, що коїться у Польщі. Навроцький вчора говорив з ним телефоном, він просто його поінформував, як сказав Навроцький, відповідь нічого, Трамп нічого не коментує. Що нам очікувати, до речі, від подій у Польщі, ну і реакції, можливо, і Трампа?
Ну, безумовно, ми бачимо, що повне відчуття того, що НАТО, воно якось хоче забути про цю історію, про 23 дрони. А саме така цифра зараз лунає в медійному просторі, скільки з'явилося на території Польщі, тобто не 2, не 3, а 23.
Угу.
І сказати, ну так, нічого особливого, їдемо далі, проїхали.
Угу.
І тому в мене все більше виникає таке враження, що, знаєте, ну ось ми ж всі постійно говоримо НАТО, що North America Treaty Organization. Ось treaty я пропоную замінити на слово Teamed Organization. Team – це БСК, боягузлива організація. Тобто North America – боягузлива організація. Тому що дійсно, ну, враження повне, що дуже і дуже НАТО боїться якогось конфлікту, якоїсь ескалації, бо не готова НАТО до реакції. По великому рахунку, ну, була агресія проти території, проти повітряного простору країни НАТО. І, повторюсь, якби було 2-3, як це було не один раз, якраз сьогодні бачив статистику від в 22-му році залетіла та ракета, яка вбила двох польських фермерів.
Угу. Так.
Більше жертв не було, але декілька разів ракети пролітали простір повітряний в Польщі, а далі дуже часто дрони залітали в повітряний простір Польщі.
Угу. Угу.
І ось, але це було декілька дронів, зараз вже 23 дрони. Тобто вже цифра така велика, і тут, безумовно, фахівці повинні розібратись, але от та інформація, яка з'явилася, що в окремих збитих дронах в Польщі були польські сім-карти, ну, я не знаю, наскільки ця інформація підтверджена, але якщо це так, тобто це не була випадковість.
Угу.
Це реально дрони, які повинні були летіти саме в Польщу, які запускалися Росією з метою. І ось тут треба проаналізувати мету, тому що мені здається, що це, знаєте, є такий вираз, робимо спроби попасти в ту межу, після якої буде реакція. І ось це чергова спроба, якщо реакції не буде, а схоже її не буде, це значить, можна далі робити щось, наприклад, на 23 дрони, а 43 дрони, чи там декілька ракет може полетіти в Польщу, але не полетіти, повернутися, а, як то кажуть, щось уразити. Тобто виходить така ситуація, що Росія шукає оцю точку реакції і постійно, скажімо так, підвищує градус своїх підходів в очікуванні, що якщо і цього не буде, то далі будемо грати на підвищення. Тобто зрозуміло, що зараз перед НАТО стоїть, власне, оцей виклик, щоб не стати North America Team the Organization, а стоїть завдання, що якоїсь відповіді, якою вона буде, подивимось, але якщо не буде цієї відповіді, це буде дуже погано, і це реально поставить питання, от колись були популярні дослідження, чи є майбутнє у проєкту «Єдина Європа» з натяком на ЄС. Ось зараз буде те саме питання, чи є майбутнє у НАТО, тому що якщо напад на країну НАТО не має відповіді цього блоку, то, як то кажуть, нічого не варті ті зобов'язання, які там написані. Я вже мовчу про те, що неодноразово багато аналітиків звертали увагу на те, що конкретно написано у 5 статті НАТО, що кожна країна в міру своїх можливостей. Тобто, якщо вона скаже, що ми можемо максимум каски дати, це ж також можна розглядати і наші...
Чому? Справа в тому, що застосували статтю 4 НАТО, де проведені консультації. Окремі країни вже визначилися з конкретною допомогою Польщі. Ну, до прикладу, Швеція, Нідерланди. Нідерланди відправили вже 300 солдатів до Польщі, відправили авіацію, відправили системи протиповітряної оборони. Тому я, чесно кажучи, не сказав би, що ну, вони не відреагували. Інша справа, що вони неефективно відреагували, тому що збивати не вміють.
Ось тут погоджуюся. До речі, була інформація, що щодо збиття цих дронів, що тут Нідерланди вони допомагали їх авіації, причому вартість ракет, якими збивали ці дрони, значно перевищує вартість цих, власне, шахедів, і тому, по великому рахунку, тут Україна може виступити консультантом, казати, що, знаєте, взагалі-то треба дрони використовувати для збиття цих дронів, і це значно здешевшить оборону європейського, взагалі НАТО. Тому не випадково,
Так, у нас, <clears throat> пане Іване, у нас же теж таке було.
ну, безумовно. Тобто ми розуміємо, що спочатку у нас є досвід. Власне, тут я постійно цитую пана Василя Боднара, це наш посол України у Польщі, коли його запитали, чому Україна повинна бути в НАТО, він відповів, тому що ми вміємо вбивати росіян. Все.
А ви не вмієте, він продовжив. Тобто я повністю погоджуюсь з паном послом, якого особисто знаю, з яким якось навіть вечеряли разом в Анкарі, коли він ще був послом України в Туреччині. І абсолютно точно зазначено, що є у нас досвід, якого дуже бракує силам, які гіпотетично поки що, але подивимось, наскільки довго це поки що, протистоять Росії. Тому що все більше говорять або про загрозу, там навчання будуть Росії, Білорусі, там формально сказали, що їх не буде поруч з Сувалкським коридором, але ну, 100% гарантій нема. Далі є погрози з боку Медведєва та Гурульова, депутат Держдуми, генерал, на адресу Фінляндії, країни Фінляндії, враховуючи іміджі Медведєва і генерала Гурульова, не горілки Фінляндії, а саме країни Фінляндії. Тому це я розглядаю як також такий собі натяк на те, що у Росії декілька варіантів на столі, хто буде наступним. Ну, ще давайте окремі країни Балтії, тобто, якщо Сувалкський коридор, це радше відрізати Литву від Польщі і, відповідно, до Калінінграду, то Естонія, наприклад, це перша країна, далі Латвія, Литва, вона трошки вглиб іде, але тим не менше сценарій є та ж Фінляндія, ну Норвегія, вона занадто північніше, хоча і там також не виключаю певних провокаційних дій Росії. Тобто я до того, що зараз оцей випадок з Польщею, якщо, а все йде до того, що окрім реакції, що ми надамо там певні сили Польщі, якщо не буде якихось жорстких кроків щодо Росії, ну, на жаль, у нас тоді почнеться, як то кажуть, відлік до наступної такої провокації, і, скоріш за все, вона буде ще більш, скажімо так, жорсткішою в порівнянні до цих 23 дронів.
Тут я відзначаю для себе, що зараз, та й от і ви говорите про неефективність НАТО, багато хто в Україні висловлює саме такі думки і не без підстав. Тому що навіть Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини, сказав, що НАТО не показали себе ефективно у вчорашній атаці по Польщі. І я чую такий наратив реально в українському сегменті: навіщо нам те НАТО, навіщо нам те ЄС? Ну от я, чесно кажучи, боюся цього наративу по одній простій причині, відверто. Тому що це дуже гарно лягає у пропаганду російську. На сьогоднішній день немає альтернативного союзу військового, до якого ми прагнули б. Ми можемо говорити про створення свого. Ну, от сьогодні там була заява від Люблінського трикутника разом з Литвою, Польщею щодо атаки на Польщу. Ну, це просто заява, все.
Наші ж ініціативи доволі обережні щодо створення військово-політичного блоку, вони поки що не отримують нового, я маю на увазі, відгуку в Європі по одній простій причині: НАТО не дуже цього хоче. От, пане Іване, ви говорили щойно про загрози там існування НАТО, Європи єдиної і так далі. Наскільки сьогодні ця тенденція в українському суспільстві, на вашу думку, є небезпечною, чи на це не варто звертати увагу?
Вона дуже небезпечна, тому що фактично це як аргумент, а не треба вам ЄС, а не треба вам в НАТО. Тобто не слід сприймати якісь, скажімо так, слабкості з боку ЄС або з боку НАТО, що ось це все девальвує ці структури. Я не думаю, що вони девальвуються. Так, треба, як то кажуть, підкоригувати їх, так, треба модернізувати їх.
Угу.
Ну, знаєте, люблю жартувати, що насправді альтернатива НАТО є. Це створення НАТО плюс Японія і Південна Корея. От такого військового союзу, який виходив би за межі Північної Атлантики, і тому, власне, можна змінити назву НАТО, тому що це буде значно більше, але я думаю, що ось наявність, ну, Австралія, Нова Зеландія також, ось ті країни, кого я бачу в цьому союзі, Японія, Південна Корея, Австралія, Нова Зеландія.
Угу.
Це країни, які не мають жодного відношення до Атлантики, але ж щодо цінностей, вони якраз розділяють їх. І тобто тут треба подумати над назвою, і ось вам, до речі, альтернатива після НАТО, але цей союз може бути.
Угу.
І, безумовно, Україні буде цікаво бути складовою цього союзу. І ось тут найголовніше, цьому союзу також буде цікаво, якщо Україна буде в ньому. Тому що в Україні завжди сприймають НАТО як структуру, куди хоче Україна. Але ж треба думати і про інтереси НАТО. Навіщо Україна НАТО? Ось пан посол Василь Боднар якраз про це сказав. Але ж це дійсно так, що у нас є досвід, у нас є розуміння того, що робити. Досвід війни нового часу, в нових реаліях. І, відповідно, так, я думаю, що буде нам важливо, але важливо бути разом, це важливо. Тобто не бути поодинці. Бо коли чую, що нам не треба то ЄС, не треба то НАТО, ну добре, які варіанти?
Угу.
Ну, Росія є варіант. Ми ж не будемо з нею, а іншого нема.
Так.
А тому тут треба не казати, що там НАТО погано чи ЄС погано, не треба до них йти. Треба казати, що треба до них йти для того, щоб їх посилити, для того, щоб їх змінити, для того, щоб зробити їх більш ефективними. Оце, в моєму розумінні, той шлях, який Україна повинна обрати. І це буде і часткова відповідь на критику ЄС і НАТО, і при цьому це буде об'єднання з країнами, з якими маємо спільні цінності.
Угу.
Я не випадково, друзі, хто нас дивиться, підіймає це питання, тому що такі сьогодні заклики лунають. Я не маю сумніву, що багато хто з вас, хто дивиться, також напише нам, НАТО це не потрібне. Ну і навіть такі думки лунають і серед наших колег, експертів, політологів і науковців. Так, таке є. Ну і політики інколи про це говорять. І активно цю тезу просували до широкомасштабного вторгнення, тому я просто хотів би, аби ми були дуже обережними з цими висловлюваннями. Звісно, критично оцінювати військовий альянс треба, безумовно, так само, як Європейський Союз, для того, щоб, правильно сказав пан Іван, посилювати їх. І тут якраз щодо посилення позицій Європи, Європейського Союзу, хотів би з вами, пане Іване, поговорити про перспективи ухвалення санкційного пакету, який завтра обіцяють нам представити. 12 вересня Європейський Союз обіцяє опублікувати, поки що, я так розумію, основні пункти майбутнього санкційного пакету 19-го, який вони нині погоджують із Вашингтоном. Суть заключається в тому, що Дональд Трамп вимагає від Європи, аби вони ввели мита проти Індії і Китаю. Багато є інформації у ЗМІ про те, що це мають бути 100% мит. 100% для Індії, 100% для Китаю. Європа ж, вона говорить не про мита, а про санкції, санкційний тиск і проти компаній окремих, я так розумію, не державних китайських, так як то було і з Індією, які займаються нафтопереробкою. Також вони говорять про санкції проти якихось там двох банків із Центральної Азії, я не знаю яких, ну і ще про щось. Це те, що я прочитав у західній пресі. Пане Іване, що вам відомо на сьогоднішній день про цей санкційний пакет, наскільки він може бути потужним і як він нам допоможе?
Ну, дискусії дійсно тривають і тривають саме по лінії Брюссель-Вашингтон, тобто там все ж таки узгоджують частково ці, я так розумію, санкції. Тобто, зрозуміла позиція США, ну, вона була, в принципі, відома і раніше. США, вони прагнуть підвищувати мита на продукцію тих держав, які купують у Росії вуглеводні. Єдине питання, а якщо ці країни перестануть купувати у Росії вуглеводні, чи США зніме ці мита? Бо в мене є по Індії таке відчуття, що, знаєте, США хотіли запровадити оці підвищені мита щодо Індії, але коли вперше США запровадили підвищені мита в квітні цього року, багато було претензій, що чого це безпідставно США роблять підвищені мит. І США зрозуміли, що треба, знаєте, знайти казус беллі, привід для війни, в даному випадку привід для підвищення мит. І довго не думаючи, думали, так, війна, війна, де війна, війна Росії проти України, все, це і буде казус беллі. Тобто приводом буде, що Індія купує у Росії нафту, і ось за це плюс 25% для Індії. Але, по-перше, Індія не єдина країна в світі, яка це робить. Ну, Китай згаданий, можемо пошукати і Туреччину, наприклад, і інші країни, які це саме роблять. Тобто, відповідно, якщо ви сказали А щодо Індії, то треба казати Б щодо Китаю і далі по алфавіту щодо інших держав. Якщо це не робиться, то це викликає багато запитань, наскільки ви щирі, коли ви говорите, що це саме за купівлю у Росії ресурсів. І якщо ви ці країни перестануть купувати у Росії ресурси, чи знімете ви ці мита? Знаєте, тут в мене певна аналогія, оскільки ви згадали про мої арабські етери, а часто пересікаюсь на єгипетських каналах з колишнім радником Путіна Сергієм Марковим. І ось він якось на емоціях сказав, що для того, щоб, оскільки, верніше, в Україні якась погана влада, ми звільняємо територію України. На що ведучий йому каже: слухайте, а якщо там влада зміниться, ви повернете ці території? Тут Марков, звісно, сказав, що ой, ну це ж інше, хоча вона його спіймала на його словах. Тобто ви ж говорите, що причина в поганому уряді, уряд змінився, все, повертайте.
Ну так.
Так само питання і до США. І ось тут, як на мене, чого ЄС прагне, це те, щоб США конкретно прописали, що це мита суто за купівлю у Росії ресурсів, і як тільки цієї купівлі не буде, цих мит не буде також. Тому що те запровадження, яке є, ну, воно запроваджено так формально за це, але де написано, що якщо цього не буде, і де прописані процедури, як встановити, що не буде закупівлі нафти Росії, бо державні індійські компанії, вони ж, в принципі, казали, що не будуть купувати, але в Індії основні покупці – це компанії Амбані, найбагатшої людини в Індії, зі статками там трошки більше 100 мільярдів доларів, там він з Білом Гейтсом за 17-18 позицію зараз змагається в світовому рейтингу, але ж все рівно це дуже багата людина, і ось виходить так, що якщо держава каже ні, а там в основному це приватні компанії, приватні всі купують у Росії нафту, то виходить так, що нічого не досягнуто. Тобто тут треба шукати оці можливості тиску на приватні компанії. Я розумію, що Європа цього не хоче. Європа взагалі, як не взагалі західний світ, а я завжди жартую, що вони звикли до Вашингтонського консенсусу, згідно з яким приватна власність – це святе, не можна в неї втручати. Але, знаєте, такими підходами ви не доб'єтесь максимальної ефективності санкційного тиску на державу. Тоді вам прийдеться своїх військових відправляти, тому що санкції не дадуть ефекту. Ви ж не хочете ризикувати життям своїх громадян?
А мита дають ефект?
Мита, скажу так, в принципі, я думаю, що можуть дати, тому що ідея цих мит на країни, які купують у Росії нафту, вона ж яка, що буде демотивація купувати у Росії ресурси, але тут головне прив'язати, що буде чітко, що якщо ви купуєте, мита такі, як тільки ви не купуєте, це повинно в дуже короткий.
Пане Іване, я перепрошую, але справа в тому, що історія з митами для Індії, воно не спрацювало. Навпаки, Індія продовжує купувати нафту і збільшує об'єми закупівлі. Китай не боїться цього, також збільшує, ну хоча проти Китаю поки що нема мит. Тому говорити про ефективність мит, як на мене, сумнівно.
А я думаю, що можна. Єдине, що США розуміють, що поки що Індія на це не йде, але ж поки що і ЄС не запровадив ці кроки. Тут дуже важливо, щоб, дивіться, щоб ЄС та США спільно робили ці кроки, водночас, щоб США приєднувався до пакетів санкцій ЄС. Тому що от навіть беремо...
Ну, Сполучені Штати Америки навпаки почали скасовувати санкції. Наприклад, вони скасували санкції проти Белавіа, білоруської компанії, і я думаю, що будуть робити далі кроки, а Білорусь – це фактично Росія. Ну, Трамп не про санкції.
Ну так, ну у Трампа якась своя гра з Білорусією почалась, він написав листа Лукашенку, тобто бачимо, що ну поки що я не зовсім зрозумів цю гру, але ми пам'ятаємо візит Кіта Келлога до Білорусі, і він повернувся, як то кажуть, не з пустими руками, а з чоловіком Тихановської, формальної лідерки білоруської опозиції. Тобто оці всі кроки загравання Лукашенка і Трампа, ну, як на мене, частково гра Трампа проти, до речі, Путіна. Коли зараз Путін повинен думати, а що там у Білорусі з Трампом, власне, і чому там якісь відбуваються діалоги. Так що тут будемо дивитись, але, в принципі, якщо так, можливо, країни такі, як Індія і Китай, можуть сказати, що вони не бояться цих мит. Але це, як на мене, короткотермінова перспектива. А якщо це буде вдовгу, якщо буде тривалий період, основні ринки збуту – це США та ЄС. Тобто тут США, власне, тому і хочуть, щоб ЄС йшов на ці кроки, це створення так званого позасотівського світоустрою поза межами Світової організації торгівлі, але США хочуть зруйнувати, як на мене, Світову організацію торгівлі, і тому, власне, вони підштовхують ЄС до цих кроків.
Угу.
І, в принципі, я не виключаю, що ЄС погодиться. Принаймні, я завжди вважав, що однією з причин, чому Трамп робить те, що він робить, це прогноз провідної аудиторської компанії в світі, однієї з провідних, добре, PricewaterhouseCoopers, які сказали, що якщо нічого не змінювати, то світова економіка в 2050 році буде наступною.
Угу.
Китай буде першим з великим відривом, другою буде Індія, там лише на третьому місці будуть США, а щодо країн ЄС, то єдина країна ЄС, яка буде в десятці, це буде Німеччина на 9-му місці. Тобто ми розуміємо, що ЄС, ну, не те, що повністю, але суттєво зникає з мапи економічного світу, США втрачає також свої позиції в ній, і відповідно це не треба ані США, ані ЄС. І це аргументація.
Пане Іване, а якщо, до прикладу, Європа не погоджується на введення мит, на які санкційні кроки вона готова піти?
Так. Ну, по-перше, зараз подивимось і по персоналіям. По-друге, все ж таки я очікую матеріалізації рішення міністрів фінансів країн Великої Сімки вже рік цьому рішенню стосовно того, що треба змінити протоколи контролю за непотраплянням підсанкційної продукції до Росії. Тобто, відповідно до чинних санкцій, в контракти по продажу підсанкційної для Росії продукції повинен включатися пункт, що цей товар не для перепродажу в Росію.
Угу.
Але як це пункт оминається? Країна ЄС продає цю продукцію країні А. Країна А не може продати Росії, але вона може продати країні Б, а країна Б, вона не має зобов'язання по тому контракту.
Угу.
Вона спокійно продає Росії. А прописувати додатково цю умову, добре, з'явиться країна С і так далі.
Вони, до речі, про це якраз і говорять зараз, європейці.
Ну от так, що тут якраз оці протоколи контролю, ну взагалі, щоб відповідальність за непотрапляння підсанкційної продукції до Росії лежала на компаніях Європейського Союзу, яку її постачають.
Угу.
Бо тоді вони будуть тричі думати, ніж продати цю продукцію, якщо вони не впевнені, що країна, куди вони її продають, її потім через другі, треті країни не продасть Росії. Так що тут треба посилювати. Що стосується вуглеводнів, ну вже ми бачимо, що і Угорщина там уклала контракт Shell, тобто потрошку відбуваються процеси, так, може не так швидко, як нам того хотілося б, але певні контури майбутнього, де Росія не відіграє важливу роль на ринку вуглеводнів Європи, або взагалі її не відіграє, вони вже вимальовуються.
Угу.
Тут головне не сходити з цього шляху, рухатись ним, ну і дивитись, бо в Росії там вже якісь, я ще навіть, скажу чесно, пропустив цю новину про протести в Росії, а завдячуючи прокремлівському, підкреслюю, журналісту Андрію Караулову, ось він якраз розповів, що декілька днів тому в Росії була хресна хода, там повинно було бути 20 тисяч, а прийняло участь 120 тисяч. І як він сказав, це були не ті, що хотіли хресною ходою ходити, це були протестувальники, які вийшли, користуючись тим, що це хресна хода, яку узгодила влада, і висловлювали якісь протести.
Угу.
Ну, це, як на мене, цікавий прецедент.
Угу.
Тобто, я так розумію, там проти інтернету зараз багато хто проти, чому відключення інтернету, тому що багато бізнесів побудовані.
Угу. Да, у них дуже цікава причина, і те, що вони вбивають дітей в Україні, їх це не дуже турбує.
Абсолютно так. А от те, що там інтернету позбавляють, це вже...
Угу.
Якщо ще через це знімуть Путіна, це взагалі буде <laughs> вершина іронії.
що постраждав через те, що не через те, що вбив купу дітей в Україні, а через те, що інтернет не дав дітям з Росії.
Угу. Пане Іване, завершуючи нашу розмову, скажіть, будь ласка, повертаючись до першого питання, бо це якраз той момент, що хотів вас поточнити. Наскільки сьогодні європейці, члени НАТО і не лише, фінансово спроможні протистояти війні Росії проти України? Фінансово. Проти війни, проти себе навіть, не лише проти України, ну і України в тому числі.
Ну, безумовно, вони повинні розуміти, що вони наступні. Тобто не буде крапку у війні, коли Росія, ну, не дай Боже для нас, захопить Україну. Далі війна буде в Польщі, буде в Балтії, буде навіть в Німеччині. Знаєте, на парадах в Москві не писали на Київ чи на Варшаву, писали на Берлін.
Угу.
Можемо повторити. Це закладалась думка, що велич Радянського Союзу, точка величі, це була перемога у Другій світовій війні. Росія хоче її повторити, тому європейці повинні розуміти, що це виклик їм.
Угу.
І тому, ось оскільки все ж таки Берлін, Німеччина, давайте згадаємо дуже гарний крок, який зробила німецька влада, попереднє скликання Бундестагу, коли вони ухвалили зміни до калькуляції видатків держави, де витрати на оборону не рахуються у якості стелі боргу.
Угу.
Це дуже важливо, тому що зазвичай мінімізація трат на безпеку пояснювалась тим, що ну це ж борг збільшується державний, ми не можемо. А тут вони кажуть, ні, це не рахується, це абсолютно інша складова, і ось тут бажано, щоб інші країни рухались. У Європу гроші є, це слід розуміти. Це не бідний континент, там грошей достатньо, там недостатньо бажання щось робити.
Угу.
І ось тут головне, що все ж таки згадали, знаєте, процитую міністра оборони колишнього вже Великої Британії пана Шапса, який сказав, що якщо хтось думав, що війни – це в підручниках з історії, ні, епоха війн – це наша сучасність. От чим більше люди будуть розуміти в Європі, що це сучасність, і якщо вони не будуть більше вкладати в свою оборону, то у них будуть проблеми, то буде дуже важко. Бо, знаєте, люблю згадувати ще одного журналіста Сергія Ауслендера ізраїльського, який сказав, що за 1,5 роки війни, чергової, давайте так, ескалації на Ближньому Сході, Ізраїль двічі збільшив виробництво озброєнь, при тому, що він не так багато його виробляв. За 3 роки повномасштабної війни в Україні Європа збільшила виробництво озброєння на 30%, при тому, що не дуже багато вона його і виробляла.
Угу.
Тобто, фактично, можливості, безумовно, як Ізраїль демонструє, є. Головне бажання, щоб цими можливостями скористатися.
Дякую вам за цікаві коментарі, пане Іване, як завжди, дуже слушно і влучно.
Дякую.
Глядачі напишуть, що вони думають з приводу тем, які ми обговорювали, і сподіваюся, обов'язково з вами знову побачимось. Дякуємо.
Дякую, до зустрічі.